Інколи те, що ти бачиш, змушує тебе боятися. Та перемогу не побачиш. В неї треба вірити. На шляху до перемоги ворогів більшатиме, тож є лише два способи, як вирішити проблему: війна або угода.
Нас чекають великі випробування. Данило — наша головна біль.
Вони побояться вбити особу княжого роду.
А наші війська на той момент будуть уже виснажені.
Ми що, мандрівники, які відкривають нові землі?
Ти говориш як політик, що бажає домовитись про мир.
А яка ціна цього більшого?
Не тобі про це думати, ціну вже визначено небом.
Жити тільки з перемогою! До бою!
Хочеш мати владу в землях своїх, платити данину і все?